Загалом, як далеко може прилітати, яка ситуація з виробництвом ударних дронів, про потужності українських виробників і про перспективи цієї галузі поговоримо невдовзі. Ми продовжуємо цю тему, це важливо, а зараз ви побачите наш матеріал.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция, тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают.
Ніч проти п'ятниці була дуже гарячою для військово-логістичних об'єктів окупантів. Прильоти по російському узбережжю Чорного моря та в тимчасово окупованому Криму. Міноборони країни-агресорки доповіло, нібито відбило атаку понад ста українських безпілотників, наймасштабнішу від початку Великої війни. Дрони вдарили по Краснодарському краю, Білгородській і Курській областях та анексованому українському півострову. Вибухи лунали в районі мазутного терміналу морського порту Новоросійська та на залізничній станції.
На эстакаду прилетело. Всего нет эстакады у нас, блядь. И резервуаров нет у нас больше.
Очевидці нарахували понад тридцять п'ять вибухів. Порт було знеструмлено. Адміністрація Новоросійська забороняла місцевим жителям виходити на вулицю. Уже вдруге цьогоріч дрони відвідали Туапсинський ен пе зе. Росіяни саме почали відновлювати підприємство. Горіла і нафтобаза в Бессоновці. Справжнє фаєр-шоу всю ніч тривало в Севастопольській бухті. Окупаційна адміністрація заявила про атаку повітряних і надводних безпілотників. Прилетіло і по електропідстанції. В місті були перебої з електропостачанням. Як повідомили інформовані джерела в спецслужбах, ці операції провели ес бе у разом з Головним управлінням розвідки Міноборони України. Вдалим було й полювання на об'єкти окупантів у Криму в ніч проти п'ятнадцятого травня. Опубліковані супутникові знімки наслідків ударів по аеродрому Бельбек. Знищено три літаки. Окрім того, видно одну зруйновану будівлю. За повідомленнями російських блогерів, ще один літак пошкоджений, а також вражено паливний склад. Прилетіло і в радіолокаційну станцію від зенітно-ракетного комплексу ес триста чи ес чотириста. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.